Вітаю на каналі, з вами Надія Макаренко, і сьогодні наш книжковий огляд, який присвячений книжці, яка називається «Країна жіночого роду», укладач Вахтанг Кіпіані. Це книжка досить нова книжка, прочитала її в листопаді цього року, і це є збірка статей від різних авторів, яка присвячена саме жіноцтву, українському жіноцтву, певні періоди часу, здебільшого це кінець 19-го і до початку 21-го століття. В книжці багато авторів, близько 20 історій. Ця книга розповідає про дружин, дітей і просто жінок, які не тільки були підтримкою, опорою для своїх видатних чоловіків, а й також зробили певний суспільний внесок, громадський, політичний, воєнний на розвиток України. Тож серед історій тут розповіли історію дружини Михайла Грушевського, або дружина Володимира Вінниченко, або дружина Петлюри, або інші жінки, які були в рамках ОУН. Так? Дуже багато було присвячено темі жінки в ГУЛАГу. Це прям кілька статей, які присвячені освітленню біографії і взагалі розуміння жінки в умовах цих несамовито складних для будь-якої людини, для чоловіка, а для жінки в значно більшому квадраті, так, які випробування вони перенесли, щоби і встояли, і вижили, щоби своїм прикладом бути дійсно такими орієнтирами і символами міці, так, жіночої стійкості, витривалості, які, можливо, в нашому суспільстві не настільки сильно висвітлені, не настільки вшановані, не настільки відомі. І мені здається, що ця би книжка була би дуже до нагоди для кожної жінки України, будь то в межах України, за межами України. Це дійсно книга, яка розповідає ось ці жіночі долі. Іноді це були жінки, які змінювали своє громадянство, які не зовсім, наприклад, показували свою, не те, що пишалися, а просто приховували те, що вони є українками. І в деяких випадках це було для збереження їхнього життя. Інший такий цікава історія про мати польської солідарності Валентинович, яка є українкою, яка в дитинстві була забрана у батьків як робоча сила і попала в Польщу, так, зі своїми власниками, своїми роботодавцями. І в подальшому зіграла дуже велику роль в встановленні Польщі, так? Тобто дуже прикро, що її смерть, яка сталася в 2010 році, коли впав літак, так, над Смоленськом, закінчилась, так? Але вона не дуже афішувала цю історію, хоча ми знаємо, напевно, що вона віднайшла свою родину в Україні, на Рівненщині, і більш того, вона спілкувалася зі своєю сестрою, зі своєю ріднею в Україні. Хоча, наприклад, Польща навіть в Вікіпедії показує трохи іншу біографію своєї улюбленої діячки. Цікава історія, мені дуже сподобалося Ніни Строкатої Караванської, відомий український вчений Святослав Караванський, ми про нього вже знаємо, і його Його праці, його діяльність вже досить непогано популяризується. Звісно, недостатньо, але все ж таки вона актуалізується. Але мало хто говорить про його дружину Ніну Строкату, яка також відбула багато років в концтаборах. Він більше 30 років, половину свого життя вона, чи то десяток років, точно не пригадаю зараз, але теж немаленький термін. І що цікаво, що ще раз підкреслює, що Україна в своєму прагненні до незалежності, до самобутності була єдина, коли ми знову згадуємо, що ці люди творили не на Західній Україні, як це говорять нам певні штампи, певні стереотипи, так, а це люди, які творили на Одещині, в Одесі, які створювали свої роботи, які писали, які актуалізували. Це часи шістдесятників вже, коли на захист Ніни Строкатої ставали і В'ячеслав Чорновол, і Василь Стус, так, і певним чином її квартира, коли вона була на волі, ставала таким хабом українства, так, в складні часи. І дуже добре, що попри те, наскільки сильно радянська влада не хотіла показувати таких людей і робила все, щоби знищити таких людей, але була безсильна. І вони прекрасний приклад для цього, що їм вдалося, попри величезну кількість років, проведених в концтаборах, попри те, що вони не відмовилися від своїх принципів, від своїх ідей, продовжили працю, і їм вдалося виїхати за кордон. Вони переїхали в Сполучені Штати Америки, і саме там закінчилася її життєвий шлях. Так, вона була, до речі, дуже відомим лікарем, мікробіологом.
І теж зробила великий внесок своєю діяльністю, так? Дуже сподобалась мені історія монахині, яку звати Олена Вітер. Її Йосима, не пригадаю точно, як її звали саме серед церковних лавах, але попри свою вона жила на початку ХХ століття, вона спілкувалася з Андреєм Шептицьким, так? І те, що вона робила, не тільки лікувала, допомагала, ховала єврейських дітей, наприклад, коли був цей час, коли почалися гоніння, так? Скільки разів вона рятувала життя, допомагала всіляко, і які страждання вона мала, коли знущалися за неї в радянських таборах, знущалися в тюрмах, знущалися повною мірою, так? Тобто принижували фізично і катували, і вона багато пройшла. Дуже цікава історія про жінку з Криму, кримчанку від народження, яка була зослана в кінці війни і там мала досить багато поневірянь. Так, вона була серед тих, хто був висланий з Криму, і вони опинилися з сім'єю в Узбекистані, в неї не було батька, була мати, і було багато дітей, не було де жити, і як вони виживали, дуже складне життя, і як все ж таки, попри те, що вона з Криму, вона кримчанка, як їй не давали отримати її ступінь, коли вона хотіла йти далі більш високе звання отримати, так? В Москві її відмовляли і постійно знаходили приводи не пускати. Все ж таки їй вдалося виїхати за кордон, і вона зробила досить багато чого для того, щоб підтримувати кримців, так, повернути їм їх власну батьківщину. Зустрічалася з великою кількістю і організацій, і президентами, і всіми можновладцями, щоб якся допомагати. Так? І, якщо я не помиляюсь, вона теж жила в Америці і дійсно зробила досить багато чого. Досить цікава історія також там зі спогадів внука Степана Бандери про свою тітку, тобто дочку Степана Бандери. Що цікаво, що внука теж звати Степан Бандера. І ось він розповідає про свою тітку, про Лесю Бандеру, дочку, яка залишилась без батька, коли їй було десь 13 років. І там залишаються спогади дитини в її щоденнику, тому що вона почала вести щоденник, де вона говорить про свого батька, про те, як вона пишається ним. І прочитавши ті спогади, які залишала дитина у 13 років, ну, мені здається, не кожна доросла людина може написати такі чутливі, такі глибокі відгуки. Наприклад, вона казала про те, що все, що планує для нас Господь, ми не можемо оминути. Так? Тобто, що Він підготував нам, це рано чи пізно все одно станеться. І її почуття до батька, так як вона спілкується з ним, як вона цінить той його суспільний вклад і показує, який він був добрий і чутливий для неї. Це дійсно фантастично.
Ось така збірочка, і я вважаю, що вона дуже, дуже класна, тому що в ній дуже багато історій, і я впевнена, ви зможете знайти в ній і свої історії, ті історії, які відгукуються саме вам. Цю збірку рекомендую читати не тільки жінкам, а й чоловікам, так, щоб показати, що боротьба вона для всіх, боротьба вона триває, вона тривала, і, звісно, ми вийдемо переможцями в ній. Ось, тому дуже схвальний відгук про саме цю книжку. І хочу попросити вас, якщо ви вже читали цю книжку, поділитися своїми відгуками. Якщо ви не читали, але мій відгук надихнув вас, будь ласка, пишіть, я буду вдячна вам, як і за вподобайку, як і за те, що ви, можливо, захочете підписатися на канал. Ось, я же закликаю вас більше читати українською, взагалі читати книжки. Вони нас насичують як інші жодні джерела інформації, так? І до нових зустрічей!